На трасі Київ-Чоп не розминулися дві вантажівки. Водій однієї із них не вижив. Трагічна аварія трапилася поблизу села Турковичі Дубенського району у суботу близько 16-ї години.
На місці події слідчо-оперативна група встановила, що 51-річний житель села Княгинин, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц» і рухаючись у напрямку міста Дубно, з невідомих поки причин допустив зіткнення із вантажівкою, яка рухалась по попутному напрямку КАМАЗ, за кермом якого перебував 62-річний дубенчанин. У результаті ДТП «Мерседес-Бенц» з'їхав у кювет, а його водій загинув на місці.
Водія «Мерседесу» затисло у потрощеній кабіні. На місце події виїжджали рятувальники із Дубна.
Наші співробітники за допомогою аварійно-рятувального обладнання «Холматро» деблокували потерпілого водія з понівеченої кабіни. От. Для того, щоб витягнути з узбіччя дороги даний автомобіль, довелося застосовувати трактор марки Т-150К, зважаючи на те, що від сильного удару салон автомобіля не лише понівечило, а й, звичайно, затиснуло стовбуром дерева, що на нього впав. От, після того, як були проведені всі аварійно-рятувальні роботи, вогнеборці змили залишки паливо-мастильних матеріалів, що були на проїжджій частині, з метою уникнення можливого загорання.
Слідчі розглядають версію, що водію «Мерседеса» стало зле під час руху. Можливо, він втратив свідомість і через це сталося зіткнення. Остаточну причину смерті чоловіка встановить судово-медична експертиза.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Слідчі встановлюють усі обставини цього інциденту.